Всім привіт! І з вами я, Ренді. Це вже дев'ята частина по мертвим рельсам, і ми, певно, будемо битися з цими.
Прикол. Все, залишилося ще десять тисяч метрів. Все, погнали?
Ага, ми вже всього перекупили. Зміну масло, зміною масло, бандаж, бандаж, бандаж.
Давай, погнали.
Священна вода в мене є ще. Винтовка, яка повністю заряджена.
І много патронів є.
Да, ну так, револьвер теж. Все, все, дивіться. Вже майже.
Мені дали чіку.
Мені теж. У мене є піка і сак. Пустий.
Не будемо вставати.
Угу. Ну, ми вставати вже не будемо, я думаю.
Ну, сенс просто. Перший раз, як ми пройдемо цю гру.
Ну все. Ну, певно, ще ніхто не знає.
Я думаю, що так.
Ну, я думаю, що ні, ну, я буду надіятись. Плюс дев'ять нових відео.
Сім. У мене дев'яносто три бакси лишилось. А було нуль.
У мене теж було двадцять, а тепер стало сімсот п'ятдесят два.
Те було нуль одного разу.
Ну да. Тепер мене, <laughs> мене майже було тисячу. Що
Ну.
Все, дивіться, майже закінчено. Майже закінчена ця гра.
Ще шість тисяч метрів.
Блін, ну я навіть не можу повірити.
Вже
А яка вже година? То у мене не показує амчер.
п'ять тисяч метрів. Сім п'ять.
А все вже скоро ніч буде. Зупинятися, то що ніч.
Ні.
Ну все-таки ніч.
Не надо, пофіг.
А вночі буде...
п'ять тисяч метрів.
Тут ці братани. Братани, я не знаю, як Банди...
Братани.
Бандити.
А на вісім тисяч метрів що буде?
Ну ми збіжимо. Зараз буде бос.
Чотири, чотири. Три.
Три. Ні, ні, ні. Ну я не вірю просто.
Не вір.
Ні, ні, ну просто все, вже скоро вже буде дві. Скоро вже дві. Скоро, скоро вже.
Ось замок.
Давай, давай. Дві. Дві, дві. Буде замок.
Ось там башня. Вон. Нам треба їхати вперед.
Ага, їдь просто. Їдь вперед. А чекай, тут міст.
Все, давай. Що давай?
Треба битися з ними.
Так, бери наш револьвер, бери все.
Б, бийся з ними. Без ним стріляй.
Я все, я зараз умру. Мене ще один раз, мене, якщо мене ще один раз летить, то я умру.
Я буду стріляти. А тут не можна їхати.
Тебе вбили?
Ні.
Я стріляю. Давай. Треба це, треба їх всіх убити. Треба їх, треба, треба всіх убити їх. Треба їх всіх убити. Блін, треба перезаряд.
Це мене вбив.
Я тебе зараз воскрешу. А тут ще вовк цей біжить.
Стріляй в вовка.
Я стріляю, я стріляю.
Я ж все загубив моє.
Я стріляю.
Вон там лопата і пушка випала. Давай, режи мене.
Чекай, я тебе не можу. Бандаж? Возродить. Давай, давай, швидше.
У мене нічого нема, крім мішка.
Давай, я буду стріляти.
Я не стріляти тепер не можу.
А чого я на нього не можу попасти? Блін, ти головастик. А чого я не можу стріляти? Походу треба йти. Я не можу попадати в них. Е!
Ззаду тебе, ззаду тебе, ззаду тебе.
А, ой. Що, вбили? А як попасти в них? Як не...
Зараз нехай буду, зараз, зараз. Нехай буду. Ти в шерифі поки стріляй. А я мені зараз я бабахну.
Ну як? Як це робити?
Я можу ним битися, як не знаю, чимось.
А давай піку битись.
А, зараз.
Я буду пікою.
Воно розпадається, воно розпадається.
Блін, для чого ті вовки вообще придумали? Для чого їх придумали? А я як?
Та блін, я знов здох.
Блін, ну я тебе не буду воскрешати п'ятсот мільярдів раз. Де, де?
Зараз два дня почекаємо, ти мене тоді воскресиш уже.
Блін, ну чого так все важко? Чого? Скажіть мені, просто чого? Просто ня, чекаємось. А, я тебе зараз воскрешу. А де вони? Де вони є? Де є ці шерифи? Де вони є?
Десь ми всі наверху. Давай, воскреси мене вже.
Ага. Блін, в мене, в мене останні два бандажа ще. Якщо ти знов здохнеш, то я тебе вже не зможу воскрешити.
Я не знаю як, але в мене там ще он є, бачиш. Мені їх зараз повирізати.
Угу. Я буду стріляти.
Просто вони по мені попадали через ті діри, які тут є. У мене навіть лопати нема. Вон, он, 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 видиш?
Де?
Он, це нас прямо за газетами на нашому прицепі стоїть.
На нашому прицепі стоїть?
Це не прицеп, це вперед.
Є. А куди мені стріляти? А чого я не можу попадати просто?
А от я погнала. Щас. Я краще револьвер буду. А що я не попадаю?
Ну ти маєш точку прям навести на нього.
Я навела точку.
Ну ще? Або ти попадаєш в цю фігню.
А як? А як мені перестати попадати? А як мені перестати? А того, походу, треба вилізти. Треба вилізти і тікати від них. Ці газети не мішають.
У мене бандажів немає, якщо що.
Ой, ну то я вже заходжу. А в мене мало хпшки. Зміїне масло. Так, дивно.
Слухай, мені треба якось зібрати мою фігню і все.
А зміїне масло регенить.
Так у мене нічого немає.
Я знаю. А, тут там залізо прям.
Це мені здається, нас ми якось закрилися прям.
Все, я його... А як я його ще не вбив? Чел, ти що, вообще охренів? Чел! А як?
Типа просто сижу і все.
Як мені його вбити? Об'ясніть мені.
Ай, звідки?
Ай.
Тут там з турелю стріляють. У них хіба не закінчуються патрони?
Має закінчитись.
Так хай не постріляють нам. По тобі попали.
Ой, блін. Ай. Он попав в нашу... Блін, я не знаю, як ми пройдемо, звісно, це.
Плюс я вже здох два рази. Ну, типа, ну.
А я не забула, що ми відео записуємо. А як? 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 Як у них стріляти? Ви за цих?
Та зачекай, просто хай в них патрони закінчиться і все.
А у них не закін... Все. Я патрони, походу. У мене патрони, походу, закінчились.
Ой, ніфіга собі, подивись на мій екран, подивись. Тут голова вовка тільки що, блін, просто. О, видала? Це голова вовка.
Ага, ага. А як? Як у них, як їх бити? Я не розумію просто. Що мені робити? Як їх бити? Вони просто не вилізають. А, чекай! А, ні, ударила.
Зараз, зараз.
А, чекай.
Регенці, регенці. Треба регенці. Не вилізай нікуди просто мені.
Чекай, тут щось сильно видає. Що мені робити знову?
Ти можеш випити.
Я її можу бросити.
Я б'ю мечі, походу, них вони, походу, здохнуть. А, не потім, вона, походу, була проти вампірів.
Вона мене регенить. Я не знаю, там. Да, вона мене... А, ні, вона мене...
На мене не. Блін, я не знаю, що нам робити. Треба би хтось виліз, відкрив ворота.
Тебе патронів нема?
У мене є. Оде. Але я не знаю, як в них стріляти.
Регеньте, просто зараз відрегеньте. Я ті гам. Можна далі ти мені дасть свій цей планшет, я попробую.
Ні, ні. Хм.
Просто, ну, то що я, типа, це, ну, це плохо.
Треба вилізти іменно. І відкрити ворота якось і поїхати. Блін, ну зараз ще й треба серію закінчувати. Ай, що, ти- що ти робиш? Іди. Іди геть, іди геть, іди геть. Коротше, давайте я, я тут закін... Я, я закінчу тут. Або ні, ну можна ще почекати трошечки. Я регенюсь. Десь о тринадцять закінчимо. тринадцять минут. Блін, я не знаю, що робити. Що це так важко? Треба вилізати, походу.
Дай мені твій екран просто.
Ні.
Чого?
Не хочу. Це не.
Слухай, а ми граємо, ми граємо.
Що?
Ти даш мені карту, ми може граємо. Просто ти ще він тебе попав, ну не ти на газету залізла.
Я не залізав на газету.
Ну подумай.
Ну, може, залізав. Що? А як воно попало на мене?
Сильно. Вона ж тут попав.
Ладно, беремо патрони, все беремо.
Так, ти бліндаж.
Дощ. А для чого? А він пов.
Ай, капець.
Бери, бери мою цю штуку і стріляй в них. Блін, я не знаю. Мене вбили. І зараз його добро вб'ють, то що не просто.
Та блін!
Блін, я боюся. Мені дуже страшно.
Блін, нас ніч пережити просто, ну як інакше ніяк не зможу.
М. Ай. Як, як просто? Як тут вижити, як виграти в цій грі? То треба, то треба з компанією йти.
У мене два патрони лишилось.
Де? То що у тебе вимотались патрони.
Капець.
Бери моє. Що моє?
Тут більше нема.
Тут є.
Тут мені револьвер.
У мене було так много штук. Почекайте, я зараз собі. Як? Як так, як стріляти в них? Як вони
А, все, в мене патронів більше нема.
Тут має бути патрони. Візьми тут сірі двох. Візьми. Ну тут мають бути патрони мої.
Так мені треба револьвера.
Візьми револьвер, він там. Чекай, давай я тебе буду захищати, ну. Ай, блін, застрягла.
Ай.
У мене голова застрягла.
Блін, ну все, ну тут вже не вижити. Не знаю. Я хочу подивитися, що тут стається. Он де, он де твої речі, і, а тут мої речі. А де тут мої речі. Я навіть нічого не можу.
У мене ще кирка, ну, чесно, така є.
Це мою кірку взяв.
У мене нічого не бачу. Ну, у них мають якось патрони ж закінчитися.
Да, у них, походу, не безконечно. Де, де тут два цих лишилося. Лише один цей, який за конем стоїть. Попробуй його вбити якось. Виліз і вбий.
Там ще на револьвер... Там ще на турелях стоять. Ну подивися там турелі, не знаю.
Угу.
А, по мені стріляли! Ладно, гру програв. Тебе не може, блін, то найтробокс мені.
Коротше, на, на цьому це все. Всім па-па.
Я сказав, що ми на останньому метрі програємо.
Ми на останньому моменті програли. Це дуже сумно.
Метрі, ладно.
Ну, всім па-па, коротше.